Давайте почнемо розмову з такої теми. От, власне, при таких боях, коли вони йдуть, ну, достатньо в близькому контакті, коли отаке повільне продавлювання, дуже велике значення набуває, ну, по-перше, дрони, які мають розвідку робити, які знищують силу там на близьких відстанях. І з іншого боку, от останнім часом там посилилися розмови про важливість радіоелектронної боротьби і про те, що ми в цьому плані, ну, для нас це є таким проблемним трохи моментом. Чи не могли б ви більш докладно от якось пояснити, чому саме зараз виникли ці питання так більш активно, чому про це почали більш активно говорити? Тобто, ну, чи як це в процесі розвивалося? Тому що ми знаємо, що, ну, достатньо довго українці домінували і в дронах, і в якихось такі можливості такої, ну, діяльності. Зараз, я так розумію, ця ситуація, ну, можливо, більш проблемна, але, ну, це такий достатньо важливий компонент.
Я думаю, неправильно буде говорити, що українці тривалий період домінували в дронах. Ми говоримо про безпілотні системи зараз, які здатні завдавати в тому числі ударів, як і вести розвідувальну діяльність і використовуватися в інших формах бойової активності. То якщо говорити про розвідувальні системи безпілотні, росіяни дуже широко ними користувалися. Вони використовували безпілотники в якості ударних безпілотників і дошкуляли нам постійно з перших днів Великої війни. І ми розуміли, що вони у них є. А переломи відбулися впродовж минулого року, коли безпілотні системи показували все більшу і вищу ефективність порівняно із класичними засобами ведення війни, такими як бронетехніка, в тому числі важка бронетехніка, танки, артилерія і, зрештою, класична авіація. Ми бачимо, що дрони, безпілотні системи ударного розвідувального типу, вони значно масштабніше мали можливість застосовуватися на лінії фронту, їх було значно більше, і, відповідно, простота в їх отриманні, в управлінні, використанні, вона приводила до того, що той, хто мав достатню кількість таких систем, хто мав можливість ними ефективніше управляти, той знаходив все ширший спектр їх використання, ну і, відповідно, здобував конкурентну перевагу. Зараз ми бачимо, що ціна одного танка і ціна дрона інколи співвимірна тоді, коли дрон знищує танк. Дрон ударний, нагадаю, коштує десь близько, ну, безпілотник той, який камікадзе, до 500 умовних одиниць, в той же час доларів. В той же час танк 3 і більше мільйонів доларів може коштувати сучасний. Тому тут, звичайно, як засіб враження і як засіб розвідки, Без заперечення, в цю конкуренцію зараз в тому числі включилася в Росія. Росія включилася на рівні державному. Ми зараз практично держава наздоганяючими темпами бере на себе частину відповідальності зараз за виготовлення саме безпілотних систем, але значною мірою цей дефіцит балансу компенсував приватний цивільний сектор, наші українські волонтери і ті військові, які налагодили таке виробництво, там, де були майстри, умільці, налагодили виробництво, в тому числі безпосередньо в межах військових частин. Є і такі приклади у нас, і вони не поодинокі. Зараз розвивається основний напрямок, напевно, що ведення сучасної війни розвивається довкола цих безпілотних різних систем, літаючих, плаваючих, наземних, підводних. І, звичайно ж, як засобом протидії є в тому числі засоби радіоелектронної боротьби, оскільки керування здійснюється за допомогою систем, які включають радіохвилі. Засоби радіоелектронної боротьби є тактичного рівня, там, де практично над лінією фронту працюють, захищаючи свої позиції. Ці засоби можуть бути невеличкі в руках кожного бійця, наприклад, як антидронові рушниці, якими достатньо зараз, яких достатньо багато на фронті, хоча, звичайно, цих засобів теж бракує на окремих ділянках. Але разом з тим це те, що доступно, те, чого з кожним днем стає все більше. Так, системи оперативного і стратегічного рівня, звичайно, ті, які не дозволяють, які створюють купол над частинами, які не дозволяють пробити цей купол з радіоперешкод будь-яким радіохвилям, будь-яким керованим через радіохвилі ці засобам, не дає можливість проникнути. Тому зараз йде конкуренція стосовно того, в кого вишуканіші, в кого більш потужні, в кого в ширшому діапазоні придушення радіохвиль мають можливості працювати ці системи. І, звичайно ж, Україна тут разом з нашими партнерами, ну, ми це бачимо, вони ставлять акценти на тому, що у нас мають вдосконалюватися ті системи, які в Україні працювали, і ми бачимо, що десятки ентузіастів і в тому числі розробок в межах нашого Укроборонпрому зараз знаходять можливість випробуватися в українських полях, проходити відповідну експертизу і після того надійти чи не надійти вже на озброєння до наших сил оборони. Ну і теж стосується відповідного обладнання, яке є у наших партнерів. Ми просимо їх надавати це обладнання, вони відгукуються. Як бачимо, ми намагаємося більш-менш ефективно протидіяти цій російській навалі дронів. Ну, але ми розуміємо, що так само не стоїть на місці і військово-промисловий комплекс Росії. Інженери і айтішники намагаються знайти якісь вишуканіші способи вийти за межі стандартів. І, звичайно, це буде постійна конкуренція. Я сподіваюся, що ми разом з партнерами таки будемо попереду в цій конкуренції, оскільки Україна не дарма славилася і нашими людьми, які займаються в сфері IT-технологій. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що цивілізований світ, він значно попереду стоїть, ніж нецивілізована Росія.
Ну так, хотілося б про це думати. А скажіть, наскільки взагалі зараз Росія здатна засобами радіоелектронної боротьби завадити, ну, наприклад, от високоточні ракети, такі як і Storm Shadow, навіть і HIMARS, вони, наскільки я розумію, також потребують певного донаведення там за координатами GPS. Наскільки Росія здатна завадити, ну, їм потрапляти в ціль? Так прямо.
Це конкуренція. Ще раз повернуся до того, що вишуканіші засоби враження будуть знаходитися, тим вишуканішою буде система їх протидії.
Ну, тобто час, як завжди час.
Зрозуміло, що росіяни, а вже ж, на кожну дію буде так, її вивчають, і після того, як починають розуміти, за яким принципом діє, то, відповідно, знаходять можливості, яким чином створити ту комбінацію, щоб можна було їй протидіяти.
Тобто з'являється зброя, до неї адаптуються.
Ну, я скажу якраз от про комбінації. Зараз системи наведення, вони справді значною мірою комбіновані, поєднані. З одного боку це радіохвилі, з іншого боку це супутникова навігація, інтернет. Ще низка тих можливостей через запам'ятовування, через кадри, візуалізацію тих чи інших об'єктів. Тоді, коли включаються практично засоби вже, радіозасоби включаються тільки тоді, коли вже над об'єктом практично летить. Тобто програмування зараз і комбінація цих різних можливостей, вони приводять до того, що кожен засіб, якщо він виведена з ладу, наприклад, одна із систем наведення, то інша система наведення може відпрацювати за себе і за того, що називається, за те, що виведене. То ми ніде від цього не дінемося. Чим далі розвиватимуться, знову ж, системи наведення, чим більше вони розвиватимуться, тим більше розвиватимуться протидії. Це буде в дзеркальному розумінні і те, що робитиме ворог, те, що робитимуть росіяни, і те, що робитимемо ми. Ми вдосконалюватимемо і одне, і інше.
А тим більше перед тими викликами, які перед нами стоять зараз, ми розуміємо, що росіяни таки налагоджують зараз державне виробництво.
Ну да. Ну тобто, по суті, ми маємо оце і є, ну, війна нового типу, яка у нас зараз розгортається, і всі до неї мають адаптуватися. Давайте підемо зараз трошки на рекламу, а після реклами до нас іще гості додадуться, і ми також ще там, ну, будемо говорити і про Бахмут, і про Південь, ну тобто про різні ділянки фронту. Так що зараз реклама на телеканалі «Еспресо».
Є ліки від циститу, є знижки на краплі та капсули Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Тарас Шевченко чинить опір. Його слова на шевронах захисників, його ідеї в серцях мільйонів вільних людей, його рядки в бойових піснях на фронті і в тилу. А борітеся поборете – формула нашої перемоги. 26-27 серпня Шевченко чекає тебе в Моринцях на фестиваль «Шефест» в підтримку Збройних сил України. Шевченко чинить опір. І ти чини. 26-27 серпня. Моринці, Черкащина. Захід без алкоголю. Вхід вільний.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Аквадерміс доглядає, зволожує, захищає та дбає про вашу шкіру у будь-якому віці. Аквадерміс – підтримка та захист вашої шкіри.
Так, повертаємося до розмови з Іваном Варченко, військовослужбовець ЗСУ, експерт з питань безпеки. І, власне, я думаю, що почнемо говорити, мабуть, все ж таки з Куп'янського напрямку. Пане Іване, от дивіться, на Куп'янському напрямку росіяни пробували наступати в бік Борової, і, в принципі, можна сказати, що цей наступ їх, ну, трохи захлинувся, тому що їх назад там відсувають. Зараз вони з іншого боку пробують іти через Синьківку в бік Куп'янська. Що це є? Це є прощупування, там вони намагаються промацати нашу оборону, чи це, ну, ніби як якась запланована дія? От як пояснити ці дії росіян на цих напрямках?
Ні, це не прощупування, це є спроби контратакувати на інших ділянках фронту для того, щоб відволікти наші сили і засоби від тих ділянок фронту, де Україна тримає ініціативу і протискує зараз Росію. А тому Куп'янський напрямок для них є смачним. Це той напрямок, який має свою ціль. І ціль – це забезпечення логістики Північного фронту. Вони її втратили тоді, коли втратили Ізюм і Куп'янськ, це залізничні станції. Куп'янськ дуже великий логістичний центр в Харківській області. Відповідно, зараз вони не мають тих ланцюжків постачання, які ми мали можливість живити це своє північне угрупування окупаційних військ з початку масштабної агресії. Я нагадаю, що тоді логістика у них проходила через Білгород, далі йшла через Вовчанськ Харківської області на Ізюм, Куп'янськ, і їм тоді доволі просто було все це робити. Зараз вони з Валуйок через Сватове, через Кремінну забезпечують основну свою агломерацію. Це на Луганщині, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. І, відповідно, звідти намагаються забезпечувати вже свої ударні і штурмові угрупування, які наразі сконцентровані значною мірою на Куп'янському напрямку. Так, вони тиснуть в районі села Сеньківка, зараз намагаються протиснути, але згідно даних, які дає наше Міністерство оборони і Генеральний штаб, українці стійко тримають оборону зараз і ворогу не вдається досягти успіху. А те, що вони будуть намагатися це робити, ну це очевидно. Так, вони таке користуються класичними книжками з теорії ведення війни і, завдаючи ударів на інших напрямках, очікують, що ми зараз послабимо свій тиск, наприклад, на півдні чи в районі Бахмуту.
Ну, от туди, на цю, ну, скажімо так, цей тиждень минулий активно їздили різні високі чини російські, в тому числі і генерал Герасимов. Це як можна розцінити? Вони туди їздили в надії, що зможуть показати там, ну, вони їздили там медалі роздати, все таке. Вони їздили в надії показати, що там є успіхи, чи це був скоріше спроба підбадьорити на місці ці свої війська?
Я скоріше вбачаю в цьому ознаки того, що ситуація все частіше змушує їх виходити з зони комфорту. Тобто ми диктуємо умови, ми створюємо проблеми для російських окупантів, ми створюємо проблеми для них практично на кожній ділянці фронту, і їм би дуже не хотілося, їм би хотілося важно сидіти в Кремлі, насолоджуватися тими наслідками там своєї посади і можливостями своєї посади. Але як бачимо, що і Путін свого часу змушений був уже виїжджати в Україну, щоб показати, що він не боягуз, який ховається на Росії, хоча це йому не вдалося, з нього ще більше посміялися навіть самі росіяни, не говорячи вже про весь світ. І це змушені робити генерали зараз боязко, але все більше наближаючись там до лінії фронту. То вони розказували, що вони великі фронтовики, перебуваючи на відстані 300 кілометрів від найближчих бойових дій. Ну, зараз вони на 200, на 150 кілометрів наблизилися. Так, йому треба демонструвати, а особливо після повстань вагнерівців зараз і тієї демонстрації, яку зробили Пригожин та його посіпаки, що невдалий, абсолютно і переляканий армійський бомонд російський, так, власне, так сформулюю, да, тому що про там військовий професіоналізм воєнного там мова не йдеться. От після того, як вони продемонстрували, що насправді вони скоріше бізнесмени, ніж військові, їм треба, звичайно, доводити, що вони військові. Що зараз і робить Шойгу, що зараз робить Герасимов, його начальник генштаба, і що зараз намагаються робити інші паркетні генерали, які прекрасно керували процесами з кабінетів, з п'янок, десь з ресторанів, готелів. А тепер, бачите, їм доводиться демонструвати, що і вони ж типу військові. Ну, чим далі, тим більше, але для мене, знов, ще раз повторю те, з чого почав, що для мене це ознака того, що чим далі, тим більше ситуація виходить з тієї, яку вони намагаються сформулювати, що вона комфортна, контрольована. Насправді, те, що вони виходять за зону контроля, ну, для придворних це було не прийнято. Це челядь має там відпрацьовувати, а челядь вже, видно, не відпрацьовує. І вже найближчі придворні царя вже змушені виїжджати у важкі ділянки.
Угу. Ну, тобто, якщо підсумувати, скоріш за все, все ж таки на Куп'янському напрямку не варто очікувати, що там буде знижена активність, це, ну, буде ближчим часом все ж таки продовжуватися спроби ці російські.
Напевно, що так. Я прогнозував, що вони будуть пробувати там тиснути.
Угу. Дякую. Це був Іван Варченко, військовослужбовець ЗСУ, експерт з питань безпеки. Дякую, що до нас долучилися. Ну і треба сказати, що загалом російські сили саме на Куп'янському напрямку стягнуті доволі значні, тому для них як Лиман, так і Куп'янськ, і от Борова, оці всі точки є важливими. Дійсно, якщо ми ще минулого тижня розповідали про те, що там захоплені села в бік Борової, і що це все створює загрози, бачите, на цьому тижні вже ситуація дещо інша, тобто вже ми бачимо, що наші війська їх відтиснули, але з'явився новий напрямок. І, ну, не виключено, що далі там будуть продовжуватися, може ми побачимо ще й інші напрями, тому що там поки що є достатнє угрупування російських сил, достатнє угрупування для наступу.